А чому цей день так називається?
Тому що це
велике свято. Адже величний Бог прийшов у цей світ
довести свою велику любов.
Він переніс великі страждання, взявши на себе велику провину за усі гріхи усього людства.
І у цей день він зробив велике диво, перемігши гріх і смерть.
Завдяки цьому ми можемо мати
велику надію, велику радість,
великомилостиве прощення,
велику втіху
та найвеличнішу любов.
Вітаємо вас з Пасхою, з Великоднем!
Христос воскрес!